Інна Черкесова – авторка концепції стилю Півдня України у декоративно-ужитковому мистецтві, каже історикиня Оксана Важатко. Мисткиня минулого літа переїхала з Миколаєва до Луцька через повномасштабне збройне вторгнення Росії в Україну. Розповідає, найперше рятувала гобелени.
Частина моїх творів знаходиться по музеях. Вдома у мене були оці найулюбленіші, це історія мого життя, ті вибухи, є загиблі, є поранення, є руйнування. Я сиділа і думала, ну от у будь-який момент ракета втрапить, вся моя праця буде знищена.
Гобелени, на яких багатовікова історія Північного Причорномор'я, відправила поштою у Волинський краєзнавчий музей, каже мисткиня.
В усіх роботах мені хотілося передати, відобразити саме степ, отой простір безмежний, від краю до краю, спалений сонечком улітку, і вітер, усюди завжди вітер. Кольорове забарвлення все ж таки степу бронзові, вохряні, золотаві відтінки.
Зі слів Інни Черкесової, на Волинь приїхала не випадково.
Добре працюватися, творити саме за умов, коли ти відчуваєш, що воно начебто тобі рідне. І оте велике литовське князівство, напевно, якось вплинуло, тому що усі ж предки народжувалися у цій місцевині, і я не відчувала, що я буду чужою. Тут знайшлася робота, мої твори знайшли свій дім, бо я це дарую місту Луцьку.
Нині Інна Черкесова викладає малюнок на факультеті культури та мистецтв Волинського національного університету.
Міць його корпусу, ту верхньої частини. А так воно пропорційно, і нахил такий.
За результатами творчої праці зі студентами, каже Інна Черкесова, пише методичні рекомендації з освітнього компоненту та дарує їх учням. Поринувши у волинську минувшину, створила галерею портретів Лесі Українки. Студентка Вікторія Савчук розповідає, творчість професорки зацікавлює.
Втілила своє бачення образу Лесі Українки, і вона це зробила досить простих таких матеріалів, як ми тут бачимо, з гелевою ручкою. І це досить важко, так як цього вже не можна виправити.
Вона нам завжди якусь дуже велику історію скаже, і це цікаво з того боку, що ми не тільки от суто рисунок, а дізнаємось для себе більше.
На факультеті культури та мистецтв нині працюють двоє викладачів та 12 студентів, які переїхали на Волинь через війну, сказав декан Віталій Охманюк.
Закінчили Бахмутське училище культури, Краматорське, Сєвєродонецьке училища. Їх, наприклад, в Бахмуті вже й не існує цього училища, але діти дуже професійні, дуже талановиті.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.